Усім самий величезний, величезний привіт. Запрошую вас в магазин Сільпо. Сьогодні відео, мабуть, буде також з двох частин. Зараз перша і трішки згодом вийде обов'язково друга. Дуже багато акцій, знижок в магазині Сільпо. Буду намагатись показати самі найкращі акції на продукти. А дякую вам за коментарі. Я вам дуже-дуже вдячний за ваші вподобайки, які ви ставите особисто мені. І запрошую на перегляд. Розпочинаємо, як завжди, з овочів та фруктів. Мандарини по дев'яносто гривень, були по сімдесят п'ять, я думав, що буде дешевше, а вони в ціні піднялися. Ківі по п'ятдесят п'ять за кошик. Мандарини Іспанія ще дорожче по сто тридцять дев'ять, вісімдесят гривень хурма. Ну, будемо тоді хурму їсти. А, і ще якась є, ще якась є хурма, але ціни не бачу. А може це та сама. Яблука в ціні, як були, так і залишились, по сорок та по тридцять п'ять гривень. Точніше, від тридцяти п'яти до сорока п'яти гривень яблука. Помело дев'яносто дев'ять гривень. А, лимони по сімдесят гривень. Я заокруглю ті копійки до більшого в світі. сімдесят сім. Лимони Майер по шістдесят, лайми по двісті дев'ять, грейпфрути по сімдесят гривень. Капуста молода. Так, цінник в когось відпав, не знаю, як правильно ставити. сорок п'ять, капуста тридцять два, тридцять дві гривні звичайна. А, пекінка по п'ятдесят дві гривні, червона по п'ять... Ой, по п'ятдесят, зараз я поставлю. О, пекінка по п'ятдесят дві, червона п'ятдесят. Перець, ой, він такий вже такий, знаєте, як <laughs> постарівший. сто шістдесят дев'ять гривень. Дуже спекотно в магазині Сільпо. Не знаю, як люди ходять в куртках, я в одному светрі, мені жарко. А, авокадо по п'ятдесят, ну це екзотика, навіть вже зі знижкою по п'ятдесят, а, зі знижкою п'ятдесят відсотків. Екзотика екзотична. Томати розібрали по сто дев'ять, огірки по сто сімдесят чотири. Здається, а, впала ціна на цибулю, да, бачите, п'ятнадцять, була шістнадцять, на гривень впала ціна. А, цибуля з Марсу по тридцять три гривні, часник сто сімдесят чотири, а, буряк по сімнадцять, картопля двадцять шість гривень. І ходіть, подивимось на ціну тижики. Не бачу, а, цю моркву. Є тільки мита, а звичайної немає для людей.
Бонжури зараз по сорок п'ять гривень, знижка сорок, навіть і більше відсотків, зверніть увагу. двісті тридцять грамів, смаки в асортименті. Так, господинки, рушники Селпак, тут три штуки, вони тришарові, ціна дев'яносто дев'ять гривень. Хустинки носові від Зева, дуже хороша якість в Зева хустинки. А вон тут десять штук, три шарові, ціна за упаковку п'ятдесят п'ять гривень. Я би взяв, але в мене є дуже багато, тому зверніть увагу, це дуже хороша ціна. А може навіть і візьму. Я, мабуть, візьму, хай буде. За таку ціну я не куплю. Такі хороші хустинки тришарові. Оливки триста грамів, зелені без кісточки, знижка сорок відсотків, тридцять шість гривень. Так, і є ще оливки зелені цілі з кісточкою, також триста грамів, тридцять п'ять гривень. Соус сацебелі від Щедро двісті грамів, двадцять гривень, знижка п'ятдесят відсотків. В акції зараз барні печиво, а зі знижкою сорок відсотків п'ятдесят гривень. Шоколад Вері Пері по тридцять п'ять гривень. Знижка зараз на ось ці марципани по сорок п'ять гривень, вони, вони дуже-дуже смачні. Сьогодні дуже багато товарів цінотижики. Вафлі Несквік по вісім гривень. Також в акції печиво від Деліція, ціна тридцять п'ять гривень за триста грамів, знижка п'ятдесят відсотків. Від торгової марки Сир Комо інсалата сто сімдесят грамів, сорок шість гривень. Так, ну а далі подивимось з вами на ціни на сир. А сир премія українські а, традиції. Ну, вам зрозуміло, це ціна за сто грамів тридцять три гривні. Зі знижкою Звенигора тридцять вісім гривень. тридцять шість гривень сир Комо Хаварті, а сир Комо Тенеро тридцять шість сорок зі знижкою. Також в акції премія голландський тридцять п'ять гривень. І а, бразиліко якийсь а, п'ятдесят відсотків, сорок сім гривень. Добре, ходіть далі. Не можу знайти хамон, можливо, його і розібрали. Зверніть увагу, по сто дев'яносто дев'ять гривень, зараз двісті сорок грамів. Так, а, балик від Глобино, знижка сорок відсотків, двадцять три сорок. Ковбаса Фаро молочна по сорок гривень. Також знижка сорок відсотків на лікарську Кременчук двадцять сім гривень. Також непогана знижка на сосиски від Ювілейний, шалена сімейка триста грамів шістдесят гривень. Сосиски м'ясна гільдія, знижка п'ятдесят відсотків, пакування триста грамів п'ятдесят гривень. Також зверніть увагу, хороша ціна з м'яса індички. Ковбаса від Алан молочна, це вищого гатунку, ціна за сто грамів тридцять гривень. Від торгової марки Фаро дитячі сосиски вищого сорту п'ятсот грамів зі знижкою п'ятдесят відсотків вісімдесят гривень.
Від Глобино салямі міланська, ціна сімнадцять сорок за сто грамів. Від Самобранка також знижка майже п'ятдесят відсотків, перший сорт. Міланська тридцять гривень за сто грамів. Від Глобино салямі фінська, ціна вісімнадцять гривень. Ну а далі подивимось з вами а, на м'ясо. Так, а, свинина грудинка шістнадцять гривень зараз в акції. А свинячі реберця по п'ятнадцять гривень. Заокруглюйте копійки до більшого. Навіть зі знижкою є шашлик двадцять дві гривні. Ковбаски свинячі по чотирнадцять шістдесят, знижка двадцять відсотків. Так, тут а, курятина, давайте отак подивимось звідси. Печінка по вісім чотирнадцять. Курячий а, бульйон набір по три гривні. Гомілки по сім. Куряча четвертина по шість сімдесят. Стегно куряче по дев'ять п'ятдесят. І хороша знижка на курячу гомілку по дванадцять гривень. Далі подивимось з вами ціни на рибу. Так, короп патраний по дев'ятнадцять гривень. Ще якийсь а, карась є патраний також по одинадцять гривень. Дорадо по п'ятдесят гривень майже, ціни, розумієте, за сто грамів. Форель по тридцять чотири, сібас по сорок шість, набір для юшки по шістнадцять гривень. Сьомга філе дев'яносто дві гривні, форель стейк сімдесят три гривні. Кілька балтійська по чотирнадцять гривень, оселедець по сімнадцять сорок. Так, що тут ще у нас є? Ну, тут же готові такі оселедичі, скумбрія. Добре, ходіть далі. Ну, звичайно ж, іде а, Новий рік, і <laughs> на столі має бути червона ікра. Я хочу сказати, що добре придумали, що є імітована ікра. Так, ну це справжня ікра. Спецпосол по двісті дев'яносто дев'ять гривень, вісімдесят грамів, це вже зі знижкою. Тут є така велика, майже тисяча гривень, двісті сімдесят п'ять грамів. І сто двадцять грамів чотириста двадцять дев'ять, також спецпосол. Я не знаю, як ви, але я завжди звертаю увагу на ось ці наклейки двадцять п'ять, тридцять п'ять, п'ятдесят, і навіть мені щастило декілька разів брати а, товар зі знижкою сімдесят п'ять відсотків. Зараз морська капуста сто п'ятдесят грамів, вона зі знижкою по двадцять гривень, і на касі ще проб'ється мінус двадцять п'ять. Так, і така ще є морська капуста.
А зі знижкою крабові палочки охолоджені. Аква Віта двісті грамів сорок п'ять гривень. Паста креветочна від Веладіс сто шістдесят грамів п'ятдесят гривень зараз зі знижкою. Також креветочна з часником сто шістдесят грамів п'ятдесят гривень. Давайте подивимось на рибу. А, отут ще є якісь крабові. Ну, Вішито взагалі хороша фірма, двісті п'ятдесят грамів. Мені найбільше вони смакують зі знижкою сорок відсотків дев'яносто дев'ять гривень. Сьомга по сто дев'ятнадцять гривень за сто грамів. Ой, дивіться, що на касі проб'ється тридцять, одна залишилась. От було би, щоб термін придатності довгий, можна би було взяти, а тут а, на два дні. Ну, тунець завжди йшов дорожчий, за сто грамів тунець від премія сто сорок чотири гривні. Я бачу, навіть яйця є по дев'яносто дві гривні, ікс ель по дев'яносто дві, а найдешевше це, мабуть, власна марка, не можу, не можу знайти. А, ось, повна чаша. А ні, є ще навіть, ну да, повна чаша, сімдесят гривень. сімдесят гривень повна чаша, найдешевші яйця в магазині Сільпо. Далі ми з вами подивимось молочку. Молоко яготинське, три і два жиру по сорок сім гривень, акційна ціна. Трішки дешевше волошкове поле, два і п'ять жиру по сорок гривень. Для малечі растішка зараз по десять гривень, знижка тридцять відсотків. А гуня по п'ятнадцять гривень. А хто перший на каналі, підписуйтесь, будемо дуже вам вдячні. Приєднуйтесь до нас на наш канал, вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити акцій, нові акції з того чи іншого мого магазину, щоб бути в курсі. Так, ну і дивимось далі. От йогурт Галичина двісті вісімдесят грамів зі знижкою по тридцять гривень. А стаканчик триста, да? Ні, двісті вісімдесят грамів стаканчик. Сирковий десерт від Дольче триста грамів по сорок шість гривень. Трішки дешевше Данон. Тут також дуже багато різних смаків цього йогурту. двісті шістдесят грамів, ціна двадцять п'ять гривень. В акції в Сільпо зараз сметана Слов'яночка, п'ятнадцять відсотків жирності, стакан триста грамів тридцять вісім гривень. Кефір Галичина два і п'ять жиру, сорок сім гривень. Ще ось такий є ложковий, але він мені щось не сподобався, не знаю. Я так думав, що буде... Ну, мені, в принципі, не сподобався, це смаки кожен, кожного різні. А, бачите, в залежності від відсотка жирності ціна. Ну, ціну бачите на екрані.
В акції хек по чотирнадцять гривень за сто грамів. І зі знижкою також ставрида одинадцять сорок і п'ятнадцять гривень сорок копійок за сто грамів минтай. Я обов'язково завжди дивлюсь, що в акції із масла, але деколи пишуть в коментарях, чому не показали ціни на масло. Я не показую ціни на масло по регулярній ціні, я показую тільки те, що зі знижкою. Тому от зараз показую, що і наголошую, що нічого нема зі знижкою в магазині Сільпо на масло вершкове. В акції зараз соки від торгової марки Jaffa. Навіть акція по тридцять перше дванадцяте до кінця року на Jaffa можна придбати за шістдесят гривень будь-який напій. Гранола вісімдесят вісім гривень зі знижкою триста грамів. Ось така гранола шоколад кокос, пакування сто п'ятдесят грамів сімдесят дві гривні. Ікра кабачкова чотириста вісімдесят грамів п'ятдесят чотири п'ятдесят. Кілька від Ріга Голд ризьке золото двісті сорок грамів в томатному соусі п'ятдесят гривень п'ятдесят копійок. Супер мюслі двісті грамів сто двадцять гривень. В декількох варіантах. Хочу зауважити, що дуже багато акційних товарів в магазині Сільпо, тому це перша частина. І а, трішки згодом сьогодні вже буде на каналі друга частина. Горошок по сорок гривень консервований. Тому я а, закінчую першу частину і йду знімати вже другу. А вам, як завжди, економних покупок, всього найкращого і зустрінемось у другій частині.